У Кривому Розі відбувся перший форум для батьків, які виховують дітей у сімейних формах. Захід організували за підтримки UNICEF та Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. На зустрічі створили безпечний простір для обміну досвідом і взаємної підтримки кожного з присутніх. Сюди прийшли прийомні батьки, усиновлювачі, опікуни та батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу. Вони знайомилися, об'єднувалися в групи, ділилися власними історіями та досвідом.
Сьогоднішній захід – це ініціатива самих батьків, батьків-усиновлювачів, батьків прийомних, батьків-вихователів дитячих будинків сімейного типу, опікунів та піклувальників. Ми тут як підтримуюча сторона цієї ініціативи. Ініціатива була в створенні спільноти батьків серцем, які взяли на виховання дитину до своєї родини.
Антоніна вже чотирнадцять років є прийомною мамою, виховує в родині чотирьох дітей, троє маленьких і старший підліток. Невдовзі планує подарувати материнське тепло ще двом діткам. Для неї такі зустрічі – це нагода поділитись власним досвідом, тому що новоспечені прийомні батьки часто стикаються з тими труднощами, які вона вже пройшла.
Такі зустрічі дуже важливі для нас, тому що ми не так часто зустрічаємось під час війни. Тому ми дуже вдячні за таку зустріч. Ми дуже відчуваємо цю допомогу міста. Нам і меблями допомагали, і техніку давали. Зараз я готуюсь стати до Б С Т, будинок мені купують, і ми дуже чекаємо з дітьми переїзду до цього будинку.
Сімейні форми виховання дедалі активніше розвиваються в Україні. Лише за останні роки кількість дитячих будинків сімейного типу в місті зросла в рази, адже на кожному етапі такі родини підтримують. Зараз у Кривому Розі вісімсот дев'ять опікунських родин, сорок дев'ять прийомних сімей та вісімнадцять дитячих будинків сімейного типу. Важливо, що ініціатива таких форумів йде від самих сімей, які виховують дітей. Організатори впевнені, що такі зустрічі створюють ком'юніті, яке стає більшим з кожною подією.
Я переконана, що сьогоднішня зустріч стане теплим днем турботи, де, перш за все, батьки зможуть познайомитись між собою, якщо вони ще не знайомі. Це можливість обмінятись досвідом, обмінятись болями, обмінятись тим, що надихає не здаватися на цьому шляху. Це знайомство, це мережування між сім'ями, бо тільки коли ми, батьки, в ресурсі, ми маємо можливість іти і такими ресурсними наповнювати наших дітей.
На заході для прийомних батьків проводили інтерактиви, розповіли про послуги, які вони можуть отримати від держави та від міста. Поговорили й про психологію дитини та підлітка, розкрили табуйовані теми у доступному контексті. Завдяки роботі у групах учасники мали змогу поспілкуватися, поділитися своїми радощами й труднощами, знайти нових друзів і партнерів. Адже досвід батьків серцем різний, але спільні радості, виклики та сила турботи об'єднують. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.